п'ятсот двадцять третій день в Канаді, вісімнадцяте одинадцяте двадцять четверте. Офігеть, вісімнадцяте число. Це капець. Вже все, вже місяць злетів. Сьогодні, до речі, Романа. Сьогодні вісімнадцяте число і Романа, я ж не, я вихідний, я не дивився, яке число, мене там почали привітати в Фейсбуці, то вже от нагадали. Тож змістили Романа, я привик першого грудня. Так, так що день мене почався з привітань. Зранку повідомлення. Перша вчителька моя написала мені привітання. Перша вчителька, це ж просто капець, давним-давно. Але пам'ятає, скинула мені привітання, я їй скинув посилання на цей YouTube канал. Ну, може там подивитися, як там, що там, як її діти ростуть. От. Е, встав я сьогодні без будильника, дуже рано. Я вчора, вчора ляг дуже пізно, сьогодні встав дуже рано. Не знаю чого. Е, встав я десь по сьомій. Організм каже, треба йти на роботу в понеділок. Я, а я ні-ні-ні. <laughs> Сьогодні вихідний. Сьогодні в мене був гарний день, спокійний. Чим я займався? Е, чим же ж я займався? Сьогодні я продав J B L-ку колонку. Супер. Е, переписувався я з одними за колонку. Зняв я зі стіни сьогодні багато чого. Отак виглядає моя стіна. Е, як після обстрілу. Вся дірява. І це ще нижче, ще будуть більші діри. Там, де я випускав проводку внизу, я там вирізав діру, але це все фігня. Це, це я легко зроблю. Ті, мені треба забрати ліжко, тоді я зможу різати стіни, шпаклювати і це все. Нічого не буде. Прикатаю її три рази і буде як новенька. Переписувався на рахунок от, різних колонки виставив одні, колонки виставив ці маленькі, другі вже за них питали. Виставив J B L-ку вчора. Сьогодні виставив крісло автомобільне, чи, чи вчора я виставив, сьогодні переписувався, вже хотіли забрати, щось там думають. сто п'ятсот повідомлень, з них один хтось купить, а все решта таке, от, чи, може, чи воно дійсне, там яка дата, чи ще щось, толку ніякого. От. Потім я що зробив? Потім, не пам'ятаю, а, було ще опалення сьогодні. Ще одне опалення не працювало в хаті, пішов, зробив опалення. І далі я поїхав допомагати з переїздом. Допомагати з переїздом. Ох.
Поїли ми там, попили і пакували ящики. Я два рази дві ходки зробив, я мав вже відкладені класні ящики тут. Відклав такі величезні, що в мене в машину влазить тільки чотири. Складаєш сидіння і чотири ящика великих влазить. Супер, взяв візочок. Раз, другий і майже все перевезли. Зараз ще заїду, ще заберу кілька. І все. І все потрошечки буде добре. Тут порядки наводили в квартирі, і після того я пішов в тренажерний. Думаю, ну як, тренажерний понеділок треба. Тренажер... Роботу пропустити можна, тренажерний ні. Гарно позаймався, всі вправи, задоволений, випив протеїнового порошочку. Зараз, напевно, ще щось з'їм і відпочивати, бо вже трохи замучився. Колонку продав. Писало багато різних людей, але в кінці написала українка. І я думаю, все, зразу треба українцям віддати, бо нехай мають, тим більше як хочуть. Хороша ціна. <clears throat> Ого, нічого собі м'ясо. Підкачав. І цей. І я поїхав до них, такий гарний краєвид. Це капець, я зараз кинув в, в, в Телеграм. Їхав, така вуличка американська, сніг падає, ялинки світяться. Ну, ще прикрас багато нема, бо люди тільки починають ставити, але вже гарно, гарно так. Снігом сьогодні закурило, зранку вже багато хто не, не повиїжджав, бо снігом машини позавалювали, Артур каже, на роботу двоє не приїхало. Не захотіли, напевно, віддати сніг, не знаю чого, бо перший день, перший день зими Канада загинається. Ніхто не готовий, перший день ніхто нічого не робить. Дороги погані, жах. А далі вже таке. Завтра вже повинні розгрібати. О, та й все. Нічого такого серйозного. Порядки. І все. Ліжко залишилось. Йду я відпочивати, бо замаханий. День сьогодні важкий. Вже одинадцята година. Па-па.